Сьогодні ми розглянемо таку тему, як гідроліз солей для підготовки до НМТ з хімії. І перше питання. У водні розчини трьох солей додали по кілька крапель розчину метилового оранжевого. Узгодьте назву солі з виглядом розчину після додавання індикатора. Назва солі – натрій нітрат. Натрій нітрат – це сіль сильної кислоти і сильної основи, реакцію середовища її водного розчину нейтральна, колір метилового оранжевого в ньому оранжевий. Калій-силікат – сіль слабкої кислоти і сильної основи, реакція середовища її водного розчину лужна, колір метилового оранжевого в ньому жовтий. Алюміній хлорид – сіль сильної кислоти і слабкої основи, реакція середовища її водного розчину кисла, колір метилового оранжевого в ньому рожевий. Тому правильна відповідь 1В, 2Г, 3Б. Середовище водного розчину солі Y лужне. Унаслідок доливання до нього водного розчину ферум-2 нітрату утворився осад середньої солі. Сіль YC. Завдання скеровано на перевірку вміння прогнозувати середовище водних розчину солі та склад продуктів її реакції з іншою сіллю. Лужне середовище в водних розчинах солей, утворених слабкою кислотою і сильними основами, такими з-поміж наведених є калій-етаноат і натрій сульфіт. Та з ферум-2 нітратом у водному розчині з утворенням нерозчинної середньої солі реагує лише натрій сульфіт. Узгодьте рядок формул речовини та тип середовища, яке утворюється у водному розчині кожної речовини цього ряду. Середовище водного розчину амоніаку є лужне. Він реагує з водою з утворенням катіона амоній і гідроксид аніона. Середовище водного розчину гідроген хлориду є кисле. Середовище водних розчинів амоній хлориду і алюміній хлориду кисле, бо це солі слабких основ і сильної хлоридної кислоти. Середовище водного розчину натрій сульфіту лужне, бо це сіль сильної основи і слабкої сульфатної кислоти. Середовище водних розчинів натрій сульфату і натрій хлориду нейтральне, бо це солі сильної основи і сильної кислот, сульфідної і хлоридної. Середовище водних розчинів калій силікату, алюміній нітрату і натрій хлориду правильно зазначено в рядку.
Так званий процес гідролізу – реакція солі з водою, що призводить до утворення слабкого або малорозчинного електроліту і зміни pH розчину. Може відбуватися за аніоном сіль, коли сіль утворена катіоном сильної основи і аніоном слабкої кислоти, лужне середовище, або за катіоном, коли сіль утворена катіоном слабкої основи і аніоном сильної кислоти, кисле середовище. Солі сильних основ і солі і кислоти не зазнають гідролізу, їхні водні розчини мають нейтральну реакцію. Калій-силікат – сіль сильної основи, калій-гідроксиду і слабкої силікатної кислоти, тому середовище її водного розчину лужне. Алюміній нітрат – сіль слабкої основи, алюміній гідроксиду і слабкої силікатної кислоти, тому середовище її водного розчину кисле. Натрій хлорид – сіль сильної основи, натрій гідроксиду і сильної хлоридної кислоти, тому середовище її водного розчину нейтральне. Тому правильна відповідь – варіант Б. Водний розчин солі Х розділили на дві пробірки. У першу додали водний розчин барій хлориду, унаслідок чого утворився осад, а в другу пробірку кілька крапель водно-спиртового розчину фенолфталеїну. У ній індикатор набув малинового кольору. Укажіть формулу солі Х. Так званий процес гідроліз – реакція солі з водою, що призводить до утворення слабкого або малорозчинного електроліту і зміну pH розчину. Може відбуватися за аніоном, коли сіль утворена катіоном сильної основи і аніоном слабкої кислоти. Таке у нас відбувається лужне середовище. Або за катіоном, коли сіль утворена катіоном слабкої основи і аніоном сильної кислоти. Тому у нас кисле середовище. Солі сильних основ і кислот не зазнають гідролізу, їхні водні розчини мають нейтральну реакцію. Фенолфталеїн – це специфічний індикатор лужного середовища, у якому він набуває характерного малинового забарвлення. Тобто за умовою завдання потрібно визначити сіль сильної основи і слабкої кислоти. Такою сіллю є натрій силікат. Продуктом реакції натрій силікату з барій хлоридом у водних розчинах є нерозчинний барій силікат, у чому можна пересвідчитись, скориставшись довідковою таблицею розчинності основ кислот амфотерних гідроксидів і солей за температури 20-25 градусів за Цельсієм в воді. Рівняння реакції описано у завданні такі: 2 натрій катіон плюс силіціум О3 2 аніон плюс HOH. Оборотна реакція утворюється 2 натрій плюс плюс H силіціум О3 мінус плюс OH мінус. Після скорочення у нас утворюється силіціум О3 2 мінус плюс HOH, оборотна реакція, утворюється H силіціум О3 мінус плюс OH мінус, і залишається силіціум О3 2 мінус плюс барій 2 плюс, утримується барій силіціум О3, який випадає в осад.
Таким чином, ми отримали правильну відповідь Г. На цьому все. Дякую за увагу.